Знаєте, потішається моє серце, бо я сьогодні тут, на цьому місці, когда лежиш на кровати, знаєте, нічого не мило. Я пройшов це цими днями, Бог так допустив мені поболіти, і то так поболіти, що думаю, не було сил ні молитися, не було, знаєте, ну, нічого не мило. Понастраював планів много. А тільки з них на ліжко ні плани не милі, нічого. Знаєте, і діти, хоч малесенький той, ну, синочок, доця, каже, ідіть, ідіть, не мило, понимаете, когда боль, когда утомление, знаєте. Ну, сьогодні на цьому місці, благодаря Господу. Я дуже дякую, що сьогодні я був вранці на утренному богослуженні, знаєте, мене так взрадувало, взбодрило моє серце, когда молоді юначки, юнаки, діти, да, святкують за славу Господню, коли сьогодні вони віддають своє серце належне Богу. Мені приємно, мені, я не знаю, ця тема ніколи мене не лишала, вона як спіткала мене ще в молодості за любов, ще в 15 лет вже почались ці, ну, темы, знаете, так по сегодняшний день, мне 42 года, я люблю тему любви во всяком отношении, чи в фізичному, чи мені приємно говорити за любов, знаєте. І сьогодні, якщо б не любов, не милость Господня, ну, я б лежав далі на постелі. Сьогодні милость Божа, естественно, ще Вікуся, ще ми будемо далі молитися, ще є в нас багато потреб таких, да, ще мої дітки не зовсім одужали всі. Ще я так трошки ще. Богу дякую. Я дякую Богу, що Бог однажды, знаєте, явив эту, знаєте, свою любов. Я благодарю його за это, знаєте. Эта любов, это через Господа, эту любов прийняли многие другі. Ми сьогодні, знаєте, нам приємно говорити. Сестричка сьогодні співала славу Господу. Такий тонація була, знаєте, мені нравится той стиль, єврейський стиль. Ви чули, хто це співав? Це одна сестра молоденька. І вона якби віддавалася для Христа. Ця пісня була для свого улюбленого, знаєте, за любов. Вона якби возлагала все. І нам цікаво, я не знаю, може хтось сьогодні вже не має чоловіків, хтось <clears throat> не має дружин вже, можливо, хтось у вічності. Моя мама вже, знаєте, являється навіть фізичний оцей контакт любві серед правнуків, знаєте, вже, можливо, чоловіка нема, ну, я не знаю, а її утішають, я не знаю, може наоборот, знаєте, вона ще утішає нас. Слава Господу, я дякую Богу за це. Бог явив ще милость свою. Знаєте, я дякую Богу, що я на цьому місці, ми всі тут на цьому місці сьогодні Наш пастор благословив це місто, я дякую, це дядь Володя Макарук благословив нас таке служення, я дякую за це. Знаєте, хочеться опять вернутися до... Брат говорив за тему, і співалась тема по любві, сестра з братом, і я хочу поспілкуватися за любов, знаєте. Сьогодні ми всі зустрічались з цими чувствами, з тими переживаннями, як в духовному світі, ну, як перший раз народжувались, тобто я маю на увазі і в мирі Господа, і так і в світі. Да. Молоді люблять цю тему, знаєте, коли вже созріваєш, дуже любиться ця тема за любов поспілкуватися. І мені таке місце, знаєте, всі ми переходили через це, і ми чули, і самі, відповідно, своїми устами казали якісь лагідні, любвінаповнені слова такі в житті. От згадайте, може, хтось ще має згадки, може вже забув, коли ці слова получав від своїх, знаєте, мужей, жон, дітей, або діти, можливо, колись забули вже, що мама може назвати мій дорогенький, або, знаєте, я згадую, так було. Можливо, щось воно сьогоднішній день вже навіть зачерствувало. Я колись однажды чув таке слово, і воно дійсно сьогоднішній день так. Тобто воно виникає в таких почуттях, знаєте, говориться ті лагідні, я вже казав, лагідні, а після оті ті слова, да, тобто ті тваринки виростають вже, і перш зайчики, киці, а потім кабанчики, тобто і виростають, переросла та любов, тобто черствіє воно. Воно, можливо, так і є, знаєте, в житті. Можна сьогодні згадати, коли я останній раз говорив своїм діткам моїм, коли я останній раз говорив дружині своїй, коли я останній раз розмовляв зі своїм батьком і казав: Господи, я тебе так безмірно люблю, ти мені для все дав життя, ти сьогодні поставив мене на це місце, будемо зараз молитися, поспілкуємося, знаєте, і Бог не лишає, Бог ніколи не залишає. Люди, да, брат сказав, сьогодні багато сирот, багато, але в Бога нема сироти.
Амінь.
Сьогодні Господь, Отець, Він і мать, знаєте, Він сьогодні піднімає людину, Він дає все. Я дуже вдячний Богу. Я дуже вдячний Богу, що Бог дав мені цю сім'ю, вас, тобто сім'ю в Ісусі Христі. Щоб Бог, знаєте, народив мене тут, ну, я маю на увазі в своїй сім'ї, щоб Бог зглянувся на мене, щоб Бог дав мені мою чудну сім'ю, дружину, Дякую Богу за всіх тих дітей, що мені дав. Возможно, ще плани якісь інші, я не знаю, хай Бог благословить, я нічого проти не имею, знаєте, на будущее. Все, знаєте, у Господа. Но хочеться вернутися до того, що Бог явив для нас, а явив Він свою любов. Він сотворив чоловіка вже давно, світ сотворений, я не знаю, якісь вчені доказують там, що якась до нашої ери, там, хто не знає. Але Бог сотворив дійсно давно цей світ, і знаєте, і все походження від Бога. І Він любить до сьогоднішнього дня. Посилав пророків, і сьогодні говорилося, я говорив слово, послав свого Сина, явив любов через Ісуса. Той взяв наші беззаконня і гріхи, знаєте, нічим не винний Христос, Син Божий, прийшов на цю землю, щоб дати мені життя, дати братові життя, щоб був достаток в сім'ї, знаєте. Тобто, якщо я одинак, Бог мене єднає, Бог дає ту дружину, ту половину. І Бог сьогодні не забарився. Возможно, сьогодні ти думаєш, що ж так довго прошу милості Твоєї, Господі. Ну, що то ответ? Ні, Бог не забарився. Знаєте, сьогодні можна преувеличити своїми, як сказати, я бачу, як мої дітки іноді звертаються до мене, іноді зрозуміють, знаєте, тато скаже, почекай там, чи ще іноді зрозуміють, а іноді дітки не розуміють, і воно, знаєте, воно так от стоїть і капризить, от дай, мені треба вже, от вже і все. Іноді тато щедрий, тато наш щедрий. Ви вірте, тато щедрий, дає, на. Але чи воно в користь? І іноді здається, Бог, чому так і не так, але Господь знає чому. Бог благословив. Мене сьогодні, знаєте, дякувати Його за Його милость, за те, що сьогодні мій дом получив исцеление. Я не кажу, що все повністю фізично здраво, але я дякую Богу, що мої сьогодні діти, вони повноцінні. Я неоднократно це дякував і сьогодні ще раз дякую. Вони повноцінні і вони мають тата і маму, вони мають жилье над головою, вони мають захист Христовий.
Амінь.
Амінь. Це Господь. І Бог це дає. Вони мають бабусю вдома. І бабуся втішається, я не знаю, скільки раз вона вже прабабуся і бабуся, я не рахував, може вона рахувала. Колись своїх буду, можливо, рахувати внуку. Я всіх це буває, кажуть, а я года, знаєте, іноді, ой, аж соромно стає, деколи згадуєш, ну, численність є. Слава Господу, Бог дає це. Звернемо увагу на місце, де Іван Богослов. Це відкриття. Відкриття, це він говорив. Це буде два місця, де Іван говорив, і апостол в іншому місці говорив. Це відкриття друга глава, Откровення по-російськи, друга глава. Я зачитаю, ми трошки поспілкуємося, будемо молитися. І дивіться, тут застереження таке пишеться.
Тут ангел пішов і промову веде таку. Друга глава, другий віршик. «Знаю дела твои, и труд твой, и терпение твое, и то, что ты не можешь сносить развратных, и испытал тех, которые называют себя апостолами, а они не таковы, и нашел, что они лжецы. Ты много переносил и имеешь терпение, и для имени моего трудился, и не изнемогал. Но имею против тебя то, что ты оставил первую любовь твою. Итак, вспомни, откуда ты ниспал, и покайся, и твори прежние дела. А если не так, скоро приду к тебе и сдвину светильник твой с места его, если не покаешься. До цього місця. Брат говорив за темряву. Це дійсно. В темряві, знаєте, ну не життя, нема життя в темряві. І гуза наб'єш, ну взагалі фізична темрява, якщо спітка. Тут пише ангел, пише таке застереження. А то приду і здвину твой світильник. А світильник здвигається на веки вечные. Мрак і муки, мрак і темрява. Если ти не покаєшся. Так каже Господь. Каже, знаю, що ти трудишься, знаю, що ти мій, знаю тебя, знаю твои дела. Ты хороший, хороший сын, хорошая, хорошая дочка, служишь имени моему. Но вспомни, де ти ниспал, та перша любов. Знаєте, як їй бракує, як іноді бракує та першої любві. Я тепер маю на увазі цієї Божої любові. Іноді знову ви згадайте, як ми народжувалися. Іноді, знаєте, той запал. Знаєте, плоди, плоди, плоди покаяння. Пив не п'є, гуляв не гуляє, курив не курить. Життя настало, знаєте, щасливий, радісний, святкуєш цим, говориш Євангеліє, знаєте, вірші. Але чомусь незабаром, знаєте, ну якось, де воно дівається? Де діваються ті слова, як я згадаю, як називалися навіть в цьому фізичному контакті любимая, любимый. А іноді, знаєте, навіть імені не згадується. І це є. Іноді навіть і по імені. Ей, а у него, а у нее. Тобто навіть мене забули, тобто вичисляється. Тобто це по житті. І тут це є любов. Апостол, інший апостол описував цю ситуацію. Дивіться, в посланні Коринфянам Павло описував Це до кого це? От, дивіться, до кого це мова йде? От Іван Богослов і ангел до кого? Знай, що ти трудився. Це до кого? До людей того світу? І апостол Павел до кого говорить ці слова? 13 глава Коринфянам, 1 Коринфянам. Если я говорю языками человеческими и ангельскими, а любви не имею, то я медь звенящая или кимвал звучащий. Если имею дар пророчества и знаю все тайны, и имею всякое познание и всю веру, так что могу и горы переставлять, а не имею любви, то я ничто. Если я раздам все имение мое и отдам тело мое на суждение, а любви не имею, нет мне в том никакой пользы. Я не знаю, але моя думка, що і Божий Дух Божий, слуга ангел, знаєте, і то Дух Святий говорить до нас, до своїх, до тих дітей, яких породив в цій церкві Господь. Знаете, можно сегодня выкручивать много, знаете, можно сказать, я и так, и это, я живу с Господом. А где твоя любовь? В чем ты явил милосердие, когда действительно сегодня было и за ту пісню, ну не знаю, сьогодні Бог вів Духом Святим своє служення за ті дітей. Як сьогодні може не мати тої чувствительності, проходячи, да, біля дитини? Я не можу, я откровенно вам кажу, мої діти щось стогне, і я уверений, що і ви так само. Я не можу, мене викручує тут все. Я не можу, я кажу, що робиться, ви не можете заспокоїти дітей, ну, звичайно, наставлення, як заспокоюють дітей. І сам не можу іногда, знаєте. Но я за то говорю, за ту любов. Бог дає відносно ту любов, яка не перестає. Брат, це вже говорилось на цьому місці. Все минеться, любов никогда. І отут описує апостол Павел, описує, любов никогда не перестает, хотя и пророчество прекратятся, и языки умолкнут, и знание упразднится. Все перейде, все минеться. Знаєте, цей час проходить так швидко. Старші люди знають. Недавно об'яснялися, знаєте, в молодості. Я сам думаю, щось так хутко пройшло все. Тільки що ніжні слова, любов. Тут вже 20 совместных лет жизни, діти повиходили десь. Вже і слов не хватає навіть. Ти згадуєш, що говорив, думаєш, а де воно ділося? А де воно ділося? Написано, любов не прекратиться. Де воно ділося? Я не понял. Де та любов, знаєте? Чоловік сьогодні в своїх клопотах, жінка в своїх, знаєте.
Так, аби відбуть, аби галочка, ага, не голодний, но внимание. Кожен, знаєте, я вам скажу, такі в мене тваринки є, да, котики. Не зовсім воно мені до вподоби, але жінці до вподоби, дітям, хай Бог благословляє. Котики якісь там, віслоухи, крутоухи, я не знаю. Ну, любовні. Любов, така любов. Одна киця була маленькою прийняли, вона підросла. Дивись, киця, ну, женський пол. Вона вже, знаєте, то созрела, і вже котика хоче. Ну, так воно є. М'явкає, мукає, вже не до вподоби. Завели другу кицю, я кажу, молодці. Тобто друга киця, теж маленька, пухнаста, красива. Я не знаю, скільки їй на сьогоднішній день місяців. Любов, чувствування були, поки та же проблема не создає. Опять. І вона почала м'явкати. Я кажу, що? Любов кончається. Кажу, де ваша милость, де ваша, кажу, любов? Знаєте, мама, я по своєму дому, по своїх дітях, це не, може і в обличенні моєї сім'ї, мені, в першу очередь, я являюсь священником дома, я являюсь наставником, це в першу чергу мені докора. Мама сидить, да, дитё маленьке, милые, любимые слова. Дитё підростає 19 лет, тих слов трошки не хватає. Я кажу, знаєте, а знаєте чому? Син, коли виростає, у нього щетина появляється. Він колючий, він визується. Да. А щетина це гріх. І це воно являється на свої діти. Знаєте, і стане прикорою, і вже не ті ласкові слова. Вже дитина не так лагідно віднесеться до не скаже ласку навіть згадати, що матуся сказати, що вже слово мама, мать. Вже не то, що мать, мать вже повзросліла, знаєте. І киця вже пухнаста стала, і дитина вже доросла стала. А куди їх на сьогоднішній день, що робити з такими твореннями, да, які вже виростають і черствіють, і вже не знаходяться тієї ласки? А Бог нічого, Бог не уничтожив світ. Бога не лицемерна любов. Бог хоче, щоб ми надалі, знаєте, вернулися. Повернули. Це, естественно, говориться тут за духовну частину, але я маю на увазі співвідношення, тому що сьогодні так не вистачає в домах, я вам скажу, тато проповідує, мама добре себе повадиться.
А діти двояко. Не чують слов від тата, від мами лагідно. Сьогодні, знаєте, дьявол краде оту, знаєте, дає черстві серця, черстві слова. Згадайте, коли ти, сестра і брат, може, думаєш, а коли мені говорили, а коли ти говорив, коли я говорив ті лагодні слова? Ну, можна таке питання собі задати. Чи я співвідношення маю ту любов, ще вона має чувствування? Якщо ні, то ангел говорив, каже, но имею против тебя нечто. Ти оставив ту твою перву любов. І сьогодні, якщо немає співчування до брата і сестри, знаєте, якщо нема в тебе відносин в сім'ї, я за себе, за мій дом, знаєте, я не кажу за ваші, я не даю оцінку вам, я даю оцінку собі. То знаєте, що мені заглядувати в інше життя, якщо в мене життя слабе? Якщо в мене син чи дочка в образі на маму, тата. Сьогодні, знаєте, обіда і обіда укоріняється. А обіда в чому? Тому що дійсно дитина виростає. І знаєте, ну, предпочитання є в сім'ї, мені хтось сказав, є любимчики. Ну, можливо, по мірі возраста, я так думаю. От діти менші, їм більше поваги, правильно? От я не знаю, Міша, ну всіх любиш, правильно? Одинаково, я кажу, неужели Бог любить мене більше, ніж сестру, чи сестру більше, ніж мене? Одинаково любить. Отець Небесний, Він хоче виразити це. Він хоче показати, щоб ця, знаєте, я недостойний, знаєте, ми не можемо взяти ту любов Отця. Ну, то есть, але Він хоче дати нам, щоб ми взяли її, щоб ми використовували її. Ми не достигайте. Написано слідуюче, достигайте любви. Оце на слідуюче. І ревнуйте. І ревнуйте, а той дійствуючій благодаті, яку Бог дає в сьогоднішній день. Знаєте, сьогодні багато можна говорити, знаєте, можна говорити, я отакий пушистий, хороший, тут слова хороші, а вдома забув за дітей, забуваю імена, ей, она, он, не. Хай би Бог нас всіх милував і благословив милостю. Я перший же, сьогоднішній день я піднімаю першу руку, що я нуждаюсь, щоб мой дом більше мав уваги в єдинстві духа, в єдинственної молитві з дітьми, з жінкою. Це я перший нуждаюсь в цьому. Я не скажу, що в мене супер ідеальні отношения. Тобто я таки, знаєте, сьогодні говорю слово, я дійсно замічаю це на своїх дітях, замічаю це на своїх відношеннях. Ну, жінка, я, мама. Ну, ви розумієте, Бог хоче. Бог хоче, щоб ми, знаєте, щоб одного часу, коли ми зустрілися з Ісусом, Щоб ви, знаєте, як тут кажеться, щоб я не пройшов і не здвинув твій світильник. Ми є тим світлом для своїх дітей, для своїх близьких. Ми, знаєте, приємно, коли сусіди, я виходжу, тихо, тихо. Ну, пішов, ну, християнин, віруючий, тихо. Тобто по ньому тишина, знаєте. А неприємно, коли стоїш і чуєш, о, а вона там так кричала, так вередувала, видите. У мене перший поверх, і так не чутно, але перший поверх, я відкрите віконце, сусіди знають, що вдома робиться, знаєте. Якщо ви хочете подивитися, який я є, проходьте під віконце, там все розкажеться. І ви знаєте, хай би Бог милував, щоб ми отако, знаєте, велися і одного часу Бог сказав, а ти хто такий? А я не знаю. Але Бог хоче всіх дітей спасти. І сьогоднішній день є, знаєте, є вперті такі діти, є вперті, я не сперечаюсь, в мене є таке численність теж. Є діти, які тупотять, бузуються. Але ви знаєте, якщо ми змалку будемо виховувати, якщо ми змалку будемо давати, ото, знаєте, той любві, не тільки посмотрели, пушистий, все, отпустив, пішов собі, а надалі являти ту милость. Ось зараз взяти старшеньких людей, де мою маму, тіть Катю. Ну, если в возрасте жизни цветения, допустим, растения чи ну, людства, да, ми молоденькі, гарненькі, все. А коли вже ветшаємо, старішаємо, ми молимося. У нас вже нема, звісно, вже нема тих, естественно, інших форм там, ну, по житті, але ми вже промалюємо своїх внуків, промалюємо своїх дітей. Ми віддаємо все Господу, знаєте. І Бог дає тої любові. І утішає. Сьогодні я заходжу, я радуюсь. Я радуюсь, як, знаєте, старші люди сьогодні прославляють Господа. Ну, цьому приклад моя мама, я дуже замічаю це. Да. Знаєте, мені тяжко, я такий борець за правду, за Ісуса, і от я такий Господь тут. Твой этот. А болячки тяжело, навіть тяжко встати на коліно було. Так як є, скажу. Не мог клякнути, бо падав і голова крутилася. І це. А що? А мама, як відкриє псалми пісень, який співає, щебетує, і син там біля неї Єлисей втішається. Слава Богу! Це Бог діє своєю любов'ю. І Бог сьогодні хоче діяти. Сестри, ви В такому возрасте, сегодня брат Володя говорил, это супер возраст. Это, <laughs> не, я не говорю, это хороший возраст, потому что скоро, конечно, можем и не завтра встреча с Господом. Но знаете, если мы с Богом, мы радуемся жизни, и мы не одиноки. И если нема кормильця вдома, ну, Бог кормилец. Если нема мамы, Бог мама. Знаете, в одном месте написано, если мама забуде своє грудне дитя, если, то я не забуду. Это есть это место, я просто не знаю, братья, знаете. То Бог никогда не забуде, знаєте. Сьогодні є, що матері сьогодні викидають своїх дітей, щоб не мати тих проблем. Кажуть, тут жизненні проблеми, яка давайте мені ті проблеми. Це жизненні проблеми. Ми, слава Богу, я маю в виду, це життя, ті діти, це благословення, не проблема. Це благословення, що Бог дає дітей, це благословення. Я навіть не знаю, я радуюсь, когда выходят молодята, да, выходили в недавнем часі, ну, з нашої, Алена, наша сестра, вышла, она ну, заручается там с парнем, с моста. Ну, я тішуся, що Бог благословляє, що Бог хоче давати цю сім'ю, создавати нове, хоче давати той любві. І мені тішиться, знаєте, Бог благословив сьогоднішнім днем нас всіх, благословив этот дом, благословив ваші сім'ї. Нам дав дітей, внуки. Дождалися внуки. Я не знаю, я ще не дождався, але вже, знаєте, <laughs> возможно, скоро я дождусь внуків. Знаєте, хай Бог благословить, будемо молитися. Будем молиться за єдність в домах наших, будем молиться, просить милости. Знаєте, можливо, сьогодні не хватає той любви, возможно, не хватає, знаєте, материнской, отцовской любви. Возможно, не хватает, знаете, вспомни, возможно, действительно, вчерашним днем, неделю назад ты, брат, сестра, я трудился для имени Господа более щиро, более бодрственно, более, знаете, такие бодрые. Ангел говорил, пожалуйста, вернись, вернись. Він просив, Бог просить, а вернись в ту перву любов, вернись. Хай Бог благословить нас. Якщо, може дійсно, може, знаєте, на дорогі житті упав, споткнувся, і сьогодні давить груз тут, знаєте, давить тягар, думаєш, нема возврата. Не, є. Господь являє любов. Эта любовь безмерна, она не кончается, любовь через Иисуса Христа. Если споткнувся, впав, вставай, иди дальше. Господь даст руку.
Слава.
Господь даст руку. Знаете, сегодня наркоманы исцеляются. Сегодня брат казав, каліки, руки витягуються.
Знаєте, я не знаю, Бог являє милость. Сьогодні хто лежав на постелі, сьогодні перед вами, слава Богу. Сьогодні, знаєте, хто не мог говорити, сьогодні заговорив. І то на інших язиках. Алілуя, слава Богу. Хто це діяв? Це Господь Духом Святим. Це Ісус Христос, це Божа милость, отцовська любов, яка явилась нам через Ісуса Христа. Зараз просим милости, склоняємо коліна, зараз будемо молитися, будемо просити милости. Возможно, есть що сказати Господу, возможно сказати: Боже, впав, впала, прости, помилуй. Господи, подними, дай руку свою. Бог сегодня явит милость, Бог даст тебе твою, верне ту першу любов. Я уверен. Знаєте, сьогодні Бог може це зробити. Благословляємо Бога, прославляємо ім'я Ісуса, молимося до цього.